Перше запитання щодо основних показників бюджету на наступний рік. Я хотів би сказати, що е, плануючи бюджет на наступний рік, Міністерство оборони виходило з необхідності, загроз, а також з необхідності створення Збройних сил України, які були би потужними, оснащеними і підготовленими. Бюджет минулого року складав п'ятнадцять мільярдів і плюс одинадцять мільярдів з резервного фонду. Орієнтована, орієнтований бюджет на наступний рік складає п'ятдесят мільярдів. Те, що пропонує Міністерство оборони. Чому така сума? Перше, і на що витрачаються основні видатки? Перше, тому що відповідно до загроз прийнятий задум на наступний рік щодо розвитку Збройних сил України. В ньому передбачається створення нових частин і підрозділів, бригад і створення сил спеціальних операцій. Крім того, чотири оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України на, по територіальному принципу. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що <clears throat> е, треба врахувати при плануванні наступний рік і те, що ми передислокували військово-морський флот е, з Криму, і відповідне рішення щодо розташування, облаштування так само треба врахувати. Які основні показники? На закупівлю і модернізацію озброєння та військової техніки передбачена модернізація чотириста один мільйон, закупівлю сім мільярдів чотириста п'ятдесят сім мільйонів. Із них вітчизняним О П К передбачена поставка нових, нового озброєння на суму п'ять мільярдів сімсот шістнадцять мільйонів, за імпортом один мільярд сімсот сорок мільйонів. Я хотів би звернути вашу увагу, що перед тим, як планувати, ми спочатку вивчили можливості наших підприємств щодо поставки нової озбро-, нового озброєння до Збройних сил України, щоб планування було ефективне і максимально, е, правильне використання тих грошей, які виділяє уряд. Будівництво кораблів та катерів вісімсот шість мільйонів. Значить, я хотів би спе-, спеціальні війська сімсот сімдесят три мільйони гривень. Щодо, е, ну, по родам військ, я думаю, що вам не потрібні ці цифри, тому що, відповідно, і, е, виходячи з завдань і, е, суми виділялися на рода військ. Значить, е, наступне питання. На науково-дослідницькі роботи сто шістдесят сім мільйонів. Я хотів би звернути увагу, що ми залишили і вивчили тільки ті науково-дослідницькі роботи, які модернізують нашу техніку і наші можливості, ті, які знаходяться на стадії завершення, для того, щоб не планувати спочатку, і те, що нам ніхто не зробить. Тому та сума отака.
Для відновлення боєздатності та озброєння та військової техніки чотири мільярда чотириста тринадцять мільйонів. Так само це стосується є із наших можливостей нашого підприємства У П К і можливості наших ремонтних заводів. Створення єдиної автоматизованої системи сто п'ятдесят мільйонів. Забезпечення зв'язку один мільярд дев'яносто три мільйона. Тут е, є вже підготовлені пропозиції, там передбачено створення батальйонних, полкових, бригадних комплектів зв'язку, е, забезпечення закритого зв'язку на всіх рівнях управління військами. Підготовка військ один мільярд дев'ятсот сімдесят мільйонів. Тут входить практична підготовка екіпажів, підготовка частини підрозділів, навчання курсантів, офіцерів і е, інших фахівців. Міжнародне військове співробітництво шістсот дев'яносто мільйонів. Тут починаючи від утримання шести контингентів Збройних сил, які виконують завдання за межами кордону, і ем, інші заходи. Призив громадян на військову службу дев'яносто п'ять мільйонів. Передбачається призив на строкову службу в кількості сорока тисяч осіб і підготовка в навчальних закладах контрактників чисельністю десять з половиною тисяч осіб. Підготовка мобілізаційної роботи десять і вісім мільйонів передбачено, грошове забезпечення п'ятнадцять мільярдів, заробітна платня два мільярди вісімсот дев'яносто сім, одноразова допомога на, по інвалідності чотириста двадцять три мільйона, продовольче забезпечення, виходячи із чисельності особового складу, один мільярд п'ятсот шістдесят три мільйона, речове забезпечення два мільйона, два мільярди дев'ятсот сорок п'ять мільйонів, закупівля П М М два мільярда вісімдесят шість мільйонів, оплата комунальних послуг один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів, експлуатація казарменного житлового фонду вісімсот вісімдесят два мільйона, будівництво житла півтора мільярда, утилізація боєприпасів шістнадцять мільйонів, забезпечення живучості арсеналів дев'яносто мільйонів, медично-санітарне забезпечення сто п'ятдесят, реформування військ сімдесят три, інші втрати чотириста п'ятдесят, витрати чотириста п'ятдесят мільйонів. Я хотів би звернути вашу увагу, що ті видатки, вони плануються із того, що чисельність Збройних сил України збільшилась в минулому році, у нас було сто тридцять тисяч, зараз двісті тридцять дві. Планується довести чисельність Збройних сил до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Крім того, я хотів би звернути вашу увагу на те, що Є необхідність і стандартизації всіх практично закупівель, що стосується військових. Нам треба, і це рішення вчора на Кабміні я доповідав, і є підтримка уряду щодо створення єдиних підходів до всіх озброєних формувань, починаючи від того, від форми одежі, від озброєння, від техніки, від засобів зв'язку. Тому що якщо ми не наведемо порядок в цьому напрямку, ми будемо використовувати гроші, на мою думку, неефективно. Така група буде створена, тому що, на жаль, у нас часто-густо буває, що міліція купляє одні радіостанції, ми інші, Ес Бе У треті, і потім, коли ми виконуємо завдання, ми не можемо зв'язатись один з одним. Тому я хотів би сказати, що з цього приводу робота ведеться і вона буде, порядок буде наведений.
Регламент, Степан Тимофійович.
Друге питання, одну хвилину буквально.
Регламент сім хвилин.
Я одну хвилину буквально.
Будь ласка, додайте хвилину.
Значить, друге питання, друге питання було стосовно диверсійно-розвідувальних груп, мою думку. Я рахую, що е, це один із підрозділів, який має виконувати завдання. Е, моя думка абсолютно позитивна. І е, перед тим, перед цим я казав, що ми створюємо сили спеціальних операцій. Всі ці питання будуть передбачені е, в перспективі розвитку Збройних сил України.
Дякую, Степан Тимофійович. Шановні колеги, у нас було а, два запитання письмових, на які відповів міністр. Він вичерпав свій регламент. Я тоді пропоную, оскільки це перше, перше засідання, е, давайте додамо три хвилини. Зараз запиш, запишемось від фракцій, по одному запитанню від фракції. І один, один від позафракційних. Я прошу реєструватись. Від фракцій. "Батьківщина", Альона Іванівна Шкрум. Прошу, запитання міністру.
Шкрум Альона Іванівна, фракція "Батьківщина". Прошу передати слово Соболєву Сергію Владиславовичу.
Будь ласка, Сергій Соболєв.
Сергій Соболєв, фракція "Батьківщина". Я перш за все хотів би привітати наших партнерів із Сполучених Штатів Америки за те історичне рішення, яке вчора ухвалив Сенат Сполучених Штатів Америки про надання статусу нашій країні як країни, яка ще не є членом НАТО, але отримає всі привілеї і підтримку. Крім того, я хотів би підтримати і Сенат, і Палату представників Сполучених Штатів за виділення майже мільярда доларів прямої допомоги, в тому числі і військової допомоги, яка буде надана. В плані цього я хотів би пряме запитання задати. Скажіть, будь ласка, це не секрет, що відсутність спецзв'язку давав можливість постійно і дає обстрілювати наші позиції. Що зроблено на сьогодні Міністерством оборони і іншими відомствами, щоб отримати закритий спеціальний зв'язок для прямого зв'язку всіх наших...
Дякую за запитання. Справа в тому, що для того, щоб створити закритий зв'язок, треба підготувати спочатку технічне завдання і е, створити систему забезпечення зв'язку, а потім уже приступити безпосередньо до засобів, які використовуються. На сьогодні відпрацьована програма, яка е, і визначена засоби, на які необхідно нам працювати, і в проєкті бюджету передбачено більше мільярда гривень для того, щоб ми придбали ті сили і засоби, для того, щоб ми забезпечили управління військами. Це, звичайно, є дуже серйозна проблема, тому що без управління успішне ведення бойових дій неможливо. Це передбачено в тому проєкті бюджету на наступний рік, і воно буде використано. На даний час, я ще раз хочу сказати, створена система, тобто чітко визначено умови, що необхідно зробити, комплекти батальйонні, бригадні, полкові і так далі. Дякую за запитання ще раз.
Дякую. Будь ласка, Радикальна партія, Олег Ляшко. Записався Ленський Олексій Олексійович, але, наскільки я розумію, керівник фракції, так? Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Рішення, яке вчора було прийнято Сенатом Сполучених Штатів, справді історичне рішення. Це те, на чому ми наполягали з самого початку військової агресії, що якщо Україна не є членом НАТО, значить країни-гаранти нашої недоторканності по Будапештському меморандуму Сполучені Штати, Велика Британія, Франція мали б укласти прямі військові союзи з нашою державою і надати реальну допомогу. Це історичне рішення відбулося, як колись у сороковому році Британія і Сполучені Штати уклали військовий союз проти Гітлера, так само сьогодні, я сподіваюся, Сполучені Штати укладуть військовий союз із Україною, і це буде дуже потужний стимул для Путіна, щоб зрозуміти, що ми йому, що ми йому і рога обламаємо, і все інше, якщо його окупанти йтимуть на нашу землю, якщо вони не виберуться геть з нашої рідної землі. Користуючись нагодою, я хочу побажати нашим бійцям, керівництву Міністерства оборони, працюйте так, щоб не було загиблих.
Дайте завершити, будь ласка. Дайте.
Працюйте так, щоб не було ворога на нашій землі, не домовляйтесь ні про що, ні про що з ворогом, ніяких біфуркаційних зон і роздільчих ліній посеред Донбасу. Наш кордон на кордоні між Україною і Росією. Ваше завдання – звільнити країну, наше завдання політиків – вам допомагати, і ми будемо вам в цьому плані допомагати.
Дякую.
Наступне фракція «Самопоміч», Ірина Григорівна Подоляк.
Прошу передати слово Павлу Кишкарю.
Будь ласка.
Дякую, пану міністру за те, що прийшли. Дякую. Насправді хочу відзначити, що наша співпраця зараз налагоджена дуже добре, і спасибі вам за те, що ви приймаєте активну участь. Два таких зауваження. Перше зауваження до колективу народних депутатів і так, як вони себе поводять, коли пан міністр доповідає найважливішу зараз для держави тему. Друге зауваження самому пану міністру. Повірте, не сприймаються цифри. Те, що говорив Соболєв, це важливо. Для мене це теж болить, тому що L T E формат тактичної ланки зв'язку міг, міг бути вже закуплений і поставлений на озброєння. Ми цього чомусь не зробили. І е, два коротких питання. Перший – це кадрове питання в Головному управлінні розвідки. Чи будете ви його вирішувати, зважаючи на те засилля російських агентів, яке там є? І друге – управління тими майновими комплексами, які ще залишилися в управлінні Міністерства оборони щодо забезпечення, в тому числі.
Шановні, шановні колеги народні депутати, хочу звернути вашу увагу, що питання мають бути дуже короткими і чіткими, оскільки ми маємо обмежений час. Дякую.
Значить, щодо запитання відносно цифр, звичайно, ви розумієте, яке питання ви задаєте, так я і на нього відповідаю. Не можу за три хвилини доповісти бюджет Міністерства оборони в повному об'ємі. Я абсолютно відкритий, і якщо комусь потрібна інформація, я запрошую до себе і повну інформацію по кожному розділу я готовий представити. Щодо змін в Міністерстві оборони, вони відбуваються і вони будуть відбуватися, тому що те є реальна необхідність. Але для того, щоб поміняти людей, спочатку треба, щоб не завалити всю систему, треба проаналізувати стан справ і підготувати їм заміну. Зміни будуть відбуватися і в Міністерстві оборони. До кінця року буде створена нова система, нова структура, і весь особовий склад Міністерства оборони пройде відповідну переатестацію, в тому числі і управління розвідки. Щодо майнових комплексів, ми з ними працюємо, вивчаємо. Зараз працює серйозна фірма, яка практично повністю перевіряє діяльність цих майнових комплексів, значить, проводить інвентаризацію, і після звіту, який має бути готовий через тиждень, ми будемо приймати відповідне рішення по ньому. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Валерій Пацкан, "Блок Петра Порошенка".
Прошу передати слово Олегу Барні.
Олег Барна. "Блок Петра Порошенка", Олег Барна.
Дякую, колего. Пане міністр, в мене буде до вас тільки побажання. Перше. Навести порядок у військових комісаріатах, призначити туди учасників АТО, які станом здоров'я не можуть бути в строєвих частинах. Друге. Повернути у власність Міністерства оборони всі військові містечка і землі, які були передані в комунальну власність з метою подальшої прихватизації або фірмах. А також розпочати процедуру повернення підприємств військово-промислового комплексу. І останнє.
Молоді до двадцяти п'яти років не має бути на фронті, там мають бути тільки добровольці, це є цвіт нашої нації. Забезпечити ротацію до двох місяців і окреме особисте побажання видати повістку Олесю Довгому. Дякую.
Дякую. Я хотів би сказати, що все це ми зробимо, якщо буде ваша допомога, підтримка і зацікавленість.
Дякую, шановні колеги. Наступне запитання. "Народний фронт". Є запитання до міністра оборони? Будь ласка, Тимчук. Шановні колеги, я би хотів наголосити, у нас виділена одна година, а фракції надали свої письмові запитання. Я дав гарантоване право кожному, кожній фракції задати по одному питанню. Більше запитань не буде. У нас на все виділено, на все виділена одна година. Тому, будь ласка, дотримуйтесь, будь ласка, регламенту. Прошу, "Народний фронт".
Дмитро Тимчук, "Народний фронт". Пане міністр, з оприлюдненою вами структурою бюджету незрозуміло, чи будуть проводитися такі вкрай важливі заходи, як передислокація, ну, зміна місць постійної дислокації частини з'єднань Збройних Сил. Якщо зараз подивитися на карту місць постійної дислокації, то враження, що ми готуємося до нападу з країн НАТО. У нас війна в зовсім іншому регіоні. Чи передбачені такі заходи? І в мене запитання до керівництва Верховної Ради. Чого ми чекаємо з позбавленням України позаблокового статусу? Чи не варто вже розглядати цей законопроект? Дякую.
Дякую за запитання. Я хотів би сказати, я з чого почав, що <clears throat> планування на наступний рік проводиться і ведеться відповідно із загроз. Передислокація планується, розгортання нових частин планується, і розгортання оперативних територіальних управлінь, розгортання бригад постійної готовності відповідно із загроз. Сьогодні у нас одна загроза – це схід нашого кордону. Тому на сході я не буду казати кількість військових частин, але планується розгортання, і вона буде достатня для того, щоб забезпечити недоторканність наших кордонів. Ця робота планується і проводиться. Що?
Будь ласка, Кулініч Олег Іванович, економічний розвиток.
Прошу передати слово Антону Кіссе.
Антон Киссе, группа «Экономическое развитие». Уважаемый Степан Тимофеевич, прежде всего я хочу поприветствовать вас от наших земляков, от нашей малой родины Тарутинского района. Я хочу задать очень короткий вопрос.
В последнее время инициируется начальником Генерального штаба о передислокации батальона десантников, который размещен в славном городе Болграде. Скажите, насколько это соответствует действительности? Хочу просто подчеркнуть, что десантники принимали самое непосредственное участие в событиях АТО и были награждены в том числе и Министерством обороны наградами. Это очень тревожит наших земляков Бессарабию. И второе. Прошу все ж таки создать специальную группу, которая бы рассмотрела вопрос использования полигона Тарутинского, потому что сегодня возникает очень много проблем, слухов. Для того, чтобы их развеяли, я думаю, что
Я хотів би сказати, що загрози у нас не тільки на сході, і на півдні є. І там угрупування військ, яке є, треба не зменшити, а збільшити. Тому відповідне рішення відпрацьовується. Я думаю, що там буде не батальйон, а гораздо більше, тому що у нас там є загрози з боку Придністров'я, з півдня є загрози. Ми чітко це, про це знаємо, і угрупування там буде збільшено. Щодо Тарутинського полігону, так само рішення зараз готується. Дякую.
Дякую, дякую, Степан Тимофійович.